Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Наш огляд хочемо розпочати з питання до вас. Які дивні форми монет ви зустрічали? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми хочемо запропонувати вам на огляд монету у вигляді яйця Фаберже. Цікаво? Тож обов'язково підписуйтесь на канал і починаємо. Наша монета має назву Яйце Фаберже синє і належить до серії Імператорські яйця. Монета виконана зі срібла та є комерційною інвестиційною монетою. Вона була викарбована в місті Ліхтенштейн приватним монетним інвестиційним трастом Балзерс від імені державного утворення Острови Кука. Острови Кука – це архіпелаг і одноіменне державне утворення у вільній асоціації з Новою Зеландією в південній частині Тихого океану, в Полінезії. Межує з територіальними водами Кірібаті, Французької Полінезії, Ніуе, американського Самоа та Келау. До складу території входять п'ятнадцять островів, три з яких не мають постійних мешканців, з них шість островів у північній групі і дев'ять островів у південній групі. Площа суші двісті тридцять шість цілих сім десятих кілометрів квадратних, чисельність населення сімнадцять цілих п'ятсот шістдесят чотири особи. Столиця міста Аварау на острові Раротонга. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року острови стали протекторатом Британської імперії, а в тисяча дев'ятсот першому році були передані під управління Нової Зеландії. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року острови Кука стали автономним державним утворенням у співдружності з Новою Зеландією. Острови Кука – член Південно-Тихоокеанської комісії і форуму Тихоокеанських островів. Свою сучасну назву архіпелаг отримав у дев'ятнадцятому столітті і був названий російським мореплавцем Іваном Федоровичем Крузенштерном на честь англійського мандрівника Джеймса Кука. Сам Кук, що побував на островах Південної групи у тисяча сімсот сімдесят третьому і тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках, назвав їх острови Герві. Ця прекрасна монета зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби у формі яйця віддає шану знаменитим зразкам Фаберже. Монета викарбована у стилі клоузан, що виник в Древній Греції. Це техніка ручної роботи, в якій дріт розділяє окремі відсіки з використанням заданих малюнків. Відсіки заповнюються порошком емалі в різних сумішах кольорів, а потім обпалюються в печі. Монети серії «Імператорські яйця» відрізняються філігранною деталізацією, прикрашені емаллю, золотою сіткою та кристалами. Монети серії «Імператорські яйця» карбувались в період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки і налічують одинадцять різновидів.
Аверси всіх одинадцяти різновидів майже однакові, різниця тільки в році карбування. Окрім цього, на ньому зображені королеви Єлізавети другої, напис Елізабет англійською та римська цифра два. Назва країни, від імені якої карбувалась монета Cook Islands, номінал five dollars та рік карбування, для нашого екземпляру дві тисячі десятий. А от реверси всіх монет різні. Виконані у формі пасхальних яєць Фаберже з емаллю, відділеною золотим візерунком, з дрібною деталізацією, деякі різновиди також прикрашені кристалами. Петер Карл Фаберже – російський ювелір, засновник сімейної фірми і династії майстрів ювелірного мистецтва. Перше пасхальне яйце було замовлено у Фаберже імператором Олександром третім в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Завдяки його миттєвому успіху Фаберже отримав постійне замовлення імператорського двору і став виконувати пасхальні яйця одне за одним – десять для царя Олександра третього, які той кожного року аж до смерті в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році дарував своїй дружині Марії Федорівні, і ще сорок чотири в період між тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим і тисяча дев'ятсот шістнадцятим роках для царя Миколи другого, як подарунки для його матері і дружини Олександри Федорівни. Загалом, за імператорським замовленням, ним було створено п'ятдесят чотири пасхальні яйця. Можна також вважати, що декілька яєць було подаровані в свій час і іншим членам імператорської сім'ї. Сьогодні достовірно відомо, що до нашого часу збереглось сорок п'ять пасхальних яєць, зроблених за царським замовленням. Також збереглись фотографії ще одного і ще п'ять відомі за описами. Зберіглися також одне з двох незавершених пасхальних яєць, роботи над якими велись в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. До речі, на Хрещатику у Києві з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік діяла майстерня Карла Фаберже. До сьогодні будинок не зберігся, на місці, де він стояв, у дві тисячі одинадцятому році відкрита меморіальна табличка. Як я вже казав, монета викарбована зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, вага монети двадцять грам, виконана у формі еліпса з розмірами тридцять на сорок три міліметри, гурт монети рубчастий, тираж складає дві з половиною тисячі екземплярів в якості карбування пруф.
Як вам монета? Обов'язково пишіть ваші враження в коментарях. Буде дуже цікаво їх почути. Ну і також не забувайте підписатись та поставити вподобайку, будемо дуже вдячні. Чекаємо вас в нових оглядах. До зустрічі!